У нас в продажу Ford Fusion дві тисячі чотирнадцятого року з самим звичайним атмосферним двигуном два і п'ять, уже встановлено газ. Бачимо діодна, діодні ходові вогні, лінзована оптика, дуже гарні диски литі, цікавий колір, красивий такий, тонування, кодовий замок, тканевий салон затягнутий в чохли, електрорегулювання сидінь, всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, мультикермо, двісті шістдесят дві тисячі кілометрів пробігу, така мультимедіа, камера заднього огляду, кондиціонер, коробка автомат, електроручник. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Теж все в чохлах, максимально все збережено. Є фаркоп, діодні фари. Ось так виглядає автомобіль по колу. Кільцева дорога сто десять А, територія ринку Столичний. Тут ви зможете переглянути даний автомобіль, зробити тест-драйв і придбати. Придбати, як завжди, можете за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.